На Підзамчі я опинилася зненацька, взагалі не очікуючи цього, тому що я живу на Науковій, і вийшло так, що я дізналася про грант, що стартап Депо відкриває грант для художників, і можна отримати на півроку безкоштовно майстерню, якщо ти заходиш з класним проектом. Проект у мене був, це проект «Травма», якраз ми на фоні цього проекту сидимо. Ось, я прийшла на цей проект і отримала майстерню. І я почала потихеньку досліджувати Підзамче, потихеньку його вивчати, гуляти ним. І насправді Підзамче мене настільки воно мені сподобалось, настільки мені тут затишно і класно, що я почала шукати будиночок, щоб винайняти тут і тут жити. Підзамче, воно разом з тим, воно якесь таке індустріально, таке міське і разом з тим дуже домашнє і затишне. От в мене асоціюється Підзамче, напевно, з часом це 4-5 вечора, коли вже сонце, коли літо, коли невеличкі вулички, там діти бігають з великами, воно там якісь коти ходять, і разом з тим тут якісь там великі супермаркети, якісь там заводи, якісь там ще там щось. І мені сам дух Підзамча дуже зайшов. І я бачу, наскільки цей район стрімко розвивається, і я дуже рада, що я вже є тут, вже фактично як частина Підзамча, бо цей проект реалізовується тут на Підзамчі, і швидше за все він буде виставлений на Підзамчі. Добре. Про мануфактуру проєктів я дізналася десь в інтернеті, не знаю, десь на Фейсбуці, напевно. Мені зразу стало дуже цікаво, тому що я раніше в квітні місяці подавала свій проект, оцей «Травма», який я зараз роблю, я його подавала на УКФ. Я розумію, що так, я вже ніби цей шлях пройшла, я вже знаю, але тут люди такі грантописці, такі вже, які вміють, знають, точно проходили, точно отримували кошти, вони будуть розказувати, як це робиться. Значить, треба піти послухати. Про тренерів цього проекту мене склалося враження, що жінки дуже добре знають, про що вони говорять, вони дуже добре орієнтуються, вони дуже розумно відповідають на всі запитання, вони настільки чітко будують взагалі сам flow тренінгу, настільки зрозуміло. От я вийшла, в мене вже було з першого. Я вийшла, в мене було купа інсайтів і купа розумінь, що я неправильно зробила, коли я подавала свій сама. Ось, потім я прийшла на поглиблений тренінг, і це було прямо вау. По-перше, дуже класні люди позаходили з проектами. По-друге, наскільки детально кожен проект розбирався, наскільки тонкі нюанси взагалі розжовувалися, наскільки людям давали взагалі якесь таке нове бачення, нові інсайти. Я, наприклад, на свій проект зовсім з іншого боку поглянула. Я зрозуміла, як я можу пустити його ще більше в глибину, як я можу зробити його, як я можу його масштабувати. Наприклад, що я можу не просто виставити виставку в галереї, а я можу подаватися на якісь фестивалі сучасного мистецтва, я можу проводити лекції чи дискусійні клуби. Тобто в мене пішло таке реальне масштабування свого проекту на щось більше і глибше. І в мене пішло розуміння таких З тих базових речей завдяки цьому тренінгу. Наприклад, що таке цілі проекту, що таке результати проекту, що таке короткострокові результати і довгострокові результати, яка між цими різниця, як це правильно описати, як це написати людською мовою, щоб УКФ тебе зрозумів, що таке бюджет, як він формується, про які теми бюджету ми маємо не забути, що ми маємо вказати, як має виглядати заявка цілком, як має виглядати презентація. От для мене, напевно, теж таким великим тренінгом для public speaking у була, власне, презентація проекту і отримання фідбеку від людей, які сиділи, слухали. Люди потім сказали: от дивись, ти сказала оце, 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 а ще можна було отак, так, так, а ще так, так, так. Тобто я надзвичайно вдячна взагалі проекту «Підзамче нарешті», тому що для мене це був просто такий відкритий новий світ, і так круто, що таке зараз відбувається в Україні. Я абсолютно впевнена, що завдяки «Підзамче нарешті» в мене сильно зростуть шанси отримати грант.